Привіт, друзі! Сьогодні готуємо легкий прохолодний млинцевий торт, ідеальний для подачі після ситної трапези. Він підходить не тільки для скромного чаювання в колі сім'ї, а й для свята, особливо при вдалому оформленні. Аромат і яскравість десерту залежить від обраних добавок. Готувати торт можна як зі свіжими, так і консервованими ягодами і фруктами. Тож ідемо готувати. Беремо 170 грамів борошна, просіємо і просіємо також 25 грамів какао. Змішаємо, додаємо сіль 1/3 чайної ложки і ванілін. Все гарненько перемішаємо до однорідності. Миску з сухими інгредієнтами поки відправляємо на сторону, а в другу розбиваємо 3 курячих яйця. Додаємо 75 грамів цукру і разом все взбиваємо вінчиком. Додаємо 500 мл молока і будемо додавати половничком частинками до сухих інгредієнтів. Частинами, аби не було комочків. І виливаємо залишок.
Додаємо 30 мл олії. Все гарненько перемішуємо, змішуємо до однорідності і будемо випікати смачнющі шоколадні млинці. Їх у мене вийшло 14 штук. Сьогодні я буду готувати з сезонних ягід, які я нарвала на своїй дачі. Вони насичені і контрастні за кольором, і дуже буде гарно виглядати. Млинці викладаємо у форму, а дно прикриваємо ще другим. В кастрюлю наливаємо молока 450 мл, додаємо ванільний цукор, в мисочку розбиваємо одне яйце і додаємо 30 грамів кукурудзяного крохмалю. Все збиваємо до однорідності. Молоко доводимо до кипіння, знімаємо і трішки додаємо до яєчної маси. Розмішуємо, ставимо молоко знову на вогонь і додаємо яєчну масу до молока. Постійно помішуючи вінчиком, варимо до загусання.
Знімаємо з вогню, перемішуємо вінчиком ще раз, перекладаємо в миску і накриваємо плівкою стик в стик, аби не було конденсату. В миску вливаємо 300 мл вершків 33%. Вершки повинні бути холодні і взбиваємо їх міксером до стійких піків. Збиті вершки відставляємо в сторону. Наливаємо 350 мл молока, додаємо цукор 75 г, ставимо на вогонь. Постійно помішуючи, всипаємо 16 грамів агар-агару. Це 2 пакетики по 8 грамів. Постійно перемішуємо до загусання. Як почне загусати, варимо ще 1 хвилину. Знімаємо з вогню, перемішаємо і ще гарячий крем заварний вливаємо до крему з агар-агаром. З'єднуємо обидва креми. Ну, а тепер потрошку будемо додавати у вершки. З'єднаємо всі три креми. Як на мене, то це занадто. Хватило б одного якогось крема, чи з крохмалю, чи з агар-агару.
Ну, а тепер швиденько будемо збирати торт. Змащуємо дно і боки кремом. Швиденько робимо торбинки. Кладемо крем, на нього ягоди, бананчики, прикриваємо знов кремом і збираємо млинець у торбинку. Торбинку ставимо на прошарок крему. Порожні місця закриваємо ягодами і змащуємо залишками крема. Закриваємо млинцями. І зверху іще один. А потім ваша фантазія, як прикрасити цей торт. Я робила його не для гостей, а для свого чаювання. Для нас достатньо такої простої презентації. Подивіться, яка серединка, яка краса! Дуже чудово виглядає і чудово смакує. Відмінна заміна бісквітним коржам тонкі м'які млинці. Вони чудово поєднуються з будь-якими солодкими прошарками, а їх гнучкість дозволяє викручуватись формуванням, згортаючи в трубочки, трикутнички, конвертики. А цей складний крем за рецептом можна взагалі замінити сметанним кремом з додаванням желатину.
І буде також смакувати і простіше готувати. А я з вами буду прощатися. На все добре, мирного неба моїй любій Україні. Всім пока-пока. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал, якщо ви досі ще не підписані. Пока!